Моє відео mastурбації зняли хакери на мою камеру ноутбука, і вони потрапили у мережу. Що мені робити? У вас є три часові відрізки. Це минуле, теперішнє та майбутнє. Зараз я поясню, що я маю на увазі. Дивіться, минуле. Дуже багато людей починає себе проклинати за те, що от, я там оце вірусяків нахопався, я оце їх нахваталася, цих вірусяків на компі, і ці потім вірусяки, оце моє відео mastурбації злили. І так, що можемо зробити в минулому? Пробачити себе. Зрозуміти, що мастурбація – це нормальний елемент для самовдоволення, для, скажімо так, спускання пару та вивчення власного тіла. Тобто з мастурбацією все ок. Далі, в минулому. А чи могла я зробити, а чи міг я зробити? Ні, у вас тоді не було знань, у вас тоді не було досвіду, що ваші дані можуть потрапити до мережі завдяки вірусу тощо. Байдуже, як вони це отримали. Можливо, ви просто були на якомусь стрімі, забули вимкнути камеру, як один із працівників це зробив, і помастурбували перед усіма. А якийсь там із ваших колег по роботі це все відзняв і, і залив на сайти. В настоящому, що ви можете робити в теперішньому? Ви знаходите цей ролик на ресурсі, котрий м, розпространяє контент для дорослих та його продає. Пишете туди, що я являюся людиною, котра є на цьому відео. Видаліть його, будь ласка, це відео було залито без мого дозволу. І найчастіше ви скажете, ой, хто це все буде? Видаляють ці відео, видаляють пачками. Бо після скандалу з Орнхабом, після спалення його будівлі, там була дуже серйозна чистка, і зараз сайти, ну, володарів цих сайтів та адміністраторів можуть покарати. Тому там ввели паспортну верифікацію і так далі. Майбутнє. Що ви можете зробити для майбутнього, щоб цього більше ніколи не було? Під час mastурбації, наприклад, заклеювати ем, камерку ізолентою або скотчем. Або, наприклад, є такі шторочки на камеру, вони коштують в районі там, двадцять гривень, сто гривень, там, залежно від шторочка, хоп. Якщо у вас нема шторочки. Ось така штуковина. Беремо ось отак от, хобана. Все. Камеру не видно. Або зробіть все, що завгодно. Але я ще раз поясню. Це ви можете зробити лише для майбутнього. Або, наприклад, зрозуміти, що, ну, зіронька. І а, в цьому відео скажу ще наостанок, чого не треба робити. Є ефект Барбари Стрейзанд. В чому є проблема? Коли ви починаєте усім розказувати, що ваші голі відео потрапили до мережі, тепер цю тему хочуть побачити усі. До того, як ви почали розказувати, ну воно там десь погуляло трошки, серед певного кола ці, ну, І все, і далі воно забулося, і про вас всі забули. Але ви можете зробити як Барбара Стрейзанд. Там була така історія. Фотограф просто фотографував будівлі на побережжі. Там було приблизно півтори тисячі будівель, або там, ну, там їх ну, так багато було. І перегляди у цих домівок були, ну, там п'ять переглядів, ну, три, ну, десять максимум. Тобто нікого це не цікаво. Але коли Барбара Стрейзанд опублікувала, що там якийсь фотограф сфотографував її будівлю, і він не мав це право робити, за два дні, тоді ще інтернет був доісторичний, було сто вісімдесят тисяч переглядів. Усім відразу захотілося подивитися на цю будівлю. І це назвали одноіменним, ну, Стрейзанд. Ефект Барбари Стрейзанд. Тобто, коли м, відома людина про це оголошує, і ця тема нахер нікому не була всрата, але тепер вона стала відразу відома. А, ось такі є поради, якщо, ну, це не всі, тобто ваші випадки індивідуальні. Якщо у вас, не, не, не дай Боже, так трапилося, напишіть мені, разом з вами розберемо план дій, а от, або пройдемо терапію прийняття і так далі, щоби минуле, теперішнє і майбутнє, а, скажімо так, витягнули максимум інформації з цієї ситуації. І найголовніше, щоб ви самі себе не булили та щоб ви самі себе пробачили за те, що ви, ну, спустили пар. Тут нема нічого такого з точки зору сучасної сексології.